Хочу привітати вас з святами Різдвом Христовим, наступаючим Новим роком, побажати Україні сили духу.
Я бажаю всім об'єднатися і разом крокувати до перемоги.
Вірити в себе, вірити в Збройні Сили, і ми обов'язково переможемо.
Продовжуємо боротись, об'єднуємось максимальною силою, максимально потужного духу і тільки вперед.
Перемоги – це саме головне, перемоги і миру, і щоб ми жили в щасливій, вільній, незалежній Україні.
Зараз найбільше побажання – це наша скоріша перемога.
Бажаю всім українцям перемоги, щастя, натхнення.
Саме головне, щоб скоріше завершилася війна, щоб рідні зустрілися, діти були рядом з батьками, кохані могли обняти своїх чоловіків. І всі були впевнені, що наша Україна буде самою могутньою, процвітаючою країною на нашій планеті.
Слава Україні!
Дякую.
Дякую.
Разом до перемоги.
Великої перемоги!
Слава Україні!